Всім привіт! Маємо сьогодні гарний, теплий літній день. Тато, привітайся.
Привіт.
Ми тільки що їздили до міста, скупили трошки м'яса свиного, бо куряче маємо. А свиного не маємо, то деколи підкупляємо. Ну, як закінчується, то їдемо знову. Сьогодні купили відрізки по сто тридцять п'ять гривень, зараз покажу, дуже класні. Відрізки сто тридцять п'ять гривень за кілограм. Тут тато вже сортує на фарш, зараз перемелимо. І окремо кусочки м'яса там на супчик чи якусь зажарку, щось таке. Коротше, розділяємо. Скільки я взяла? Три, три з половиною кілограми сьогодні. Зараз розробимо. І буде і фарш, і ще таке м'яско. Так, друзі, з м'яском ми справилися, але тут я розробила фаршу. Дала сіль, перець, два яєчка і натерла сюди на терці цибульки. І зараз станемо, як наробимо пельменьків багато. Буде на сьогодні і на завтра. Морозилку наморозимо, щоб завтра вже не думати, що готувати їсти, щоб завтра, бо завтра малина. Тільки раз кинути на укріп і вже є. І вже є їсти на цілу сім'ю. Добре. Розробляю фарш гарненько. Сварила пельмені собі і Артурові. Так, Артурчику, привітайся. Більше ніхто не хоче, пізніше будуть їсти решта. Так, Артурчик наївся, має силу до роботи. Гайда, гайда косити. Пельменьків наробили, вже і всі поїли. Ще на завтра маємо два підноси. Сьогодні робила, друзі, на цьому, на пельменниці. Руками не робила, не було коли. Так, газони всі покошені. Всі трохи Артур косив, трохи вже я косила. А решта ще тато докошує, але докошує вже не такою. Цьою. Ой, треба все замітати, дивіться, що робиться. Чекайте, бо йду сміттям. Такою косілкою вже докошує попри мур. Зараз треба замітати, дивіться, що робиться. Я вже навіть встигла машину помити, бо така вже грязна була, ми далеко їхали. То вже хоч помила. Друзі, за той день, що не збираємо, малину не вибираємо, хочемо вже все зробити. Щоб їсти було і вже сюди поприбирати, чистоту навести і козам трави. О, до речі, нічого нема. Коротше, хочеш все-все зробити, бо як залізеш на ту малину, цілий день сидиш, а потім вилазиш і вже не хочеш нічого робити. Мій Денис сидить в ожині. Дай Боже щастя.
<laughs> Привіт. Багато назбирав? Ой, яка класна. Друзі, хочу комп... ну, не компот, а хочу цю е... морозилку поставити, бо зародило, а ми не маємо коли пильнувати її. Пильнуємо малину. А вона така рясна. Така вже достигла. Коротше, треба її зірвати в кульочки та й морозилку, та й буде цей. Буде в зимі на компотик. Надає свій колір, смак. Коротше, Денис рве. Йду я по наступний кавун. Один ми трохи з'їли, трохи кури доїдали. Але що, як я сьогодні хочу кавуна, ну то що? Що собі буду відмовляла? Нема що собі відмовляти. То собі виберу. А я? Я є, кавун є. Іду різати, дивіться, що там всередині. Дениска далі рве. Ходи, син, де що я? Нам? Потім будеш їсти? Там? Добре. Я йду. Помідори можна збирати, але ще не можемо збирати, бо покропив чоловік від фітофтори. Багато червоних. Е, в п'ятницю ж можна збирати. Я вже буду закривати, бо я ще нічого не закривала, друзі. Тато вже тут коси. Розрізала. Е, солодкий, але ще не дуже такий. Ще, а може він же не має бути такий дуже сильно насичений. Але солодкий я вже попробувала. Так, друзі. Трохи з'їла кавуна, трохи поділилася. Трошки. Ножка їла. Так. Білочка не хотіла. Не знаю чого. Білусь, що ти не хотів? І малята їли, добре. Е, питалися мене, чого ми кози маємо завжди закриті. Не випускаємо їх, е, ну, пастися на пасовище. Друзі, в нас на пасовище нормальні бомки або гедзі, ну хто як розуміє. І вони кусають вім'я. То добре кусають, вони всюди кусають, але вім'я особливо. Так скусають, друзі, що потім неможливо їх навіть подоїти. Ми вже тоді починаємо лікувати, масю таку маємо. До вім'я неможливо доторкнутися, бо воно все покусане. Коротше, вони не скажуть, що забери нас, бо вони кусають, але нічого не роблять, тільки втікають і топочуть. То ми ліпше помучимося і нажнемо їм трави, але нехай постоять. Може, вже в березню не буде такого, таких тих бомків. Але наразі їх є і досить багато.
Так що нічого страшного. Так, Бімаська. Бімаська, тато вже покусив. Молодець. Ага, тато вже жне далі. Жне далі, бо кози хочуть їсти. А я йду ожину, друзі, цей. Поскладаю до морозилки. Ось тільки мій Денис назбирав дві тих, два тих кошечки, десь коло чотирьох кілограм. Я взяла такі маленькі кульочки, мені вистачає, щоб нараз сформувати, зварити компотику. Стільки в мене кульочків вийшло. Пакетики, кульочки, хто як каже, нас кажуть кульочки. Зараз в морозилку і все. Нараз кинути, розварити і вже є що пити. Друзі, день добіг кінця. То, то трошки, всього потрошки, а воно час йде, <laughs> час займає, ну, коротше. Але трохи сьогодні зробили. Завтра буде малина, завтра буде збір малини. Добре, всім дякую за перегляд. Завтра зустрінемося. До нових зустрічей. Спокійного вечора, мирного, тихого і доброї ночки. Усе, друзі, на сьогодні па-па.